Вітаю вас, малята! До нас завітав наш друг Незнайко. З ним трапляються постійно якісь неприємності. То дорогу перейти не може, то у нього живіт болить. А було таке, що він хотів попрасувати свою сорочку і пропалив дірку. Як ви вважаєте, чому з ним трапляються такі негаразди? Так, Незнайко просто не знає, як правильно поводитися, щоб його життя стало безпечним. Насамперед, йому слід зрозуміти, що одні й ті самі речі можуть бути і друзями, і ворогами. Діти, а що сталося б, якби зник вогонь, вода, електроенергія? Навіщо вони потрібні людям? Яку роль вони відіграють у житті людей? Так, правильно. Без води неможливо ні їсти зварити, ні попити, ні одяг випрати, ні помитися, ні навіть руки помити неможливо, так. Дійсно, зварити їсти, закип'ятити чайник, випрати білизну, випрасувати її, подивитися телевізор, прибрати в кімнаті. Скрізь ми використовуємо електроенергію. Так. І вогонь завжди потрібний людині, бо він дає тепло і світло. Без вогню людині жилося б важко. Жодного дня ми не можемо обійтися без нього. А які електроприлади є у вас вдома? Чи зручно людям жити з такими помічниками? Так, дійсно, нам всім важко уявити своє життя без таких пристроїв, як електричні побутові прилади. За допомогою таких приладів зберігають продукти харчування, отримують інформацію, випікають хліб, освітлюють приміщення та вулиці, виготовляють різноманітні вироби та допомагають виконувати багато інших робіт, корисних для людини. Діти, а що ж може статися через недбале поводження з нашими помічниками? Наприклад, якщо забули закрити водопровідний кран, вимкнути чайник чи праску.
Послухайте вірш про вогонь. Називається "Пісенька вогню". Вогонь друг, вогонь ворог. Я вогонь, який палає, який всіх попереджає, про безпеку треба дбати, а вогонь не дратувати. Якщо мене розізлити, все я можу спопелити, наробить багато бід, залишити страшний слід. Та коли з вогнем дружити, вмію користь я робити. Можу їсти наварити, можу в холод обігріти. Та хороший я тоді, коли діти чемні ви. Коли кажете мені, іграм із вогнем ні-ні. Вогонь і вода, добро і біда. Вогонь добрий слуга, але поганий хазяїн. Діти, а ким же себе називає вогонь? Так, вогонь себе називає добрим слугою. Правильно. Малята, а чим же вогонь допомагає? Так, дійсно, він приносить користь. За допомогою його можна їсти наварити, може в холод обігріти. Правильно. А як він може нашкодити? Справді, вогонь може наробити багато бід, може все спопелити і залишити страшний слід. Незнайку, ти зрозумів, як слід поводитися? Діти, ви молодці! Допомогли йому зрозуміти, як необхідно поводитися, щоб його життя стало безпечним. Незнайко вам дуже вдячний.